Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки, дівчатка та хлопці. Тема сьогоднішнього розкладу – що зліпила з тебе твоя біль. Біль завжди залишає слід в нашій душі, в нашому тілі, формує певні наші реакції, певні наші переконання і разом з тим внутрішню силу. І біль, він же не лише руйнує, і іноді просто саме через біль народжується оцей наш дар, наша стійкість і наша глибина. Так ось, оцей таро-розклад, він допоможе тобі зрозуміти джерело твого болю, він допоможе побачити, як біль змінив тебе і що ти з нього взяла, і допоможе відкрити твої приховані ресурси, твою силу, яка в тебе народилася саме через біль. Ну і зрештою, зрешт, ти побачиш своє оце відроджене, своє оновлене Я, яке в тебе ну, просто так повстає з темряви. Це відео для тих дівч... хлопців та дівчат, які пройшли глибокі внутрішні трансформації, і ви хочете усвідомити, ким ви стали завдяки своїй власній історії. Для цього вам необхідно обрати один з трьох варіантів. Це перший варіант, другий варіант, третій. Зараз ви можете поставити на паузу, якщо вам в моменті складно обирати. Я поки що очищую простір для першого варіанту. Починаємо. Перший варіант. Хлопці, дівчатка, я вас вітаю. Давайте налаштовуватись на цей розклад. Я тасую колоду, ви налаштовуєтесь. Я нагадую, поки я тасую колоду, що це все ж таки загальний розклад, от, <laughs> не варто все тягнути на себе. Якщо ви тільки завітали на цей канал, ви можете зараз долучитися, підписатися до цього нашого магічного простору. Ну, а ми починаємо. Да? Корінь твого болю, да? Звідки твій біль пішов, що таке відбулося в твоєму житті, чому так склалося. Як цей біль змінив тебе? Що з тобою стало? А що ти можеш ще досі носити в собі? Це якісь твої такі травмочки, да, твої переживання. А що ти ховала під цим болем? Що ховалося всередині тебе під цим болем? А як біль перетворити в свою власну силу? Ну і твоє відроджене Я – це образ тебе після того, як ти пройдеш трансформацію. Це твоя нова сила. На простій енергії. Знаєте, на таких непростих енергіях іноді навіть трошки замислюєшся, як це читати, але давай, давай спробуємо.
Оце корінь твого болю. А, ти знаєш, в витоку твоєї історії був такий момент внутрішнього надриву. Це така ситуація, в якій ти мусила стати сильнішою, ніж ти була насправді. От життя, воно просто, ну, от поставило тебе перед вибором. Або ти береш контроль, або все в тебе розвалюється. Ну і тобі нічого не залишилося, як просто взяти цей контроль. І ти взяла. Але ціна була висока. Надмірна якась відповідальність, якийсь, от, знаєш, постійний рух вперед, да, без цього права зупинитися. А, потреба тягнути себе через оцей хаос. Навіть коли от твоя душа, вона настільки втомилася, що просила відпочити. Твоїм корнем болю, болю став такий тиск, а, сила така, яка прийшла завчасно. І от з цього народилася твоя перша така тріщинка, та тріщинка, через яку ти почала змінюватись. І от дивись, як твій біль змінив тебе. Твій біль, він навчив тебе головного – виходити з отих місць, де не можна більше жити. Ти знаєш, ти така, як людина переходу стала. Тобто ти налич... ну, навчилася залишати позаду себе те, що тебе ранить. Навіть якщо всередині тебе все ще пульсувало, горіло, да, ти все одно от якось сприймала рішення. Ти навчилася рухатись вперед, робити це раціонально, тихо, без драм. Ну, тому що ти знала, що якщо ти залишишся, то ти можеш там потонути. І твій біль, він зробив тебе мудрішою. Він тебе навчив розрізняти «я хочу» і «мені потрібно». Тому що це дві різні, два різних поняття. Твій біль зробив тебе внутрішньо дорослішою. Можливо, навіть дорослішою за свій вік. Да? Що ти досі носиш у собі? А, а в тобі живе такий, знаєш, глибинний страх втратити опору. Страх, що оця стабільність – це ненадійно. Що те, що має бути на все життя, може в тобі, ну, в тебе зникнути просто в одну мить. Насправді ти можеш мати дуже хороший ґрунт під ногами. Але всередині є таке маленьке відлуння. А якщо в мене знову все посипеться? А якщо це раптом все зникне? Слухай, це не слабкість.
Це більше, знаєш, як наслідок того, що ти от одного разу ти вже була змушена будувати себе з нуля. І от твоя душа, вона от якось досі оберігає цей фундамент як щось найдорожче. Що ти приховала під болем? Ну, під оцією всією твоєю вразливістю насправді живе вогонь. Ти справжня внутрішня воїтелька, да? Воїн. <laughs> Ну, якщо мене хлопці дивляться, ви воїни. Ти не пасивна, ти борець. І коли оці життєві виклики, вони стають надто сильними, тобі включається оцей інстинкт виживання, інстинкт завзяття, здатність йти наперекір, рухатись просто крізь перешкоди. Тобто ти можеш відчувати втому, але всередині в тебе є оця величезна сила опору, яку ти ніколи не визнаєш. Це така енергія, яку ти приховала для того, щоб вижити. Але тепер оця енергія, вона може навпаки служити тобі, а не проти тебе. Дивись, як тобі біль перетворити на силу. Оце ключ. А, тому що твоя трансформація, вона йде все ж таки не через боротьбу, а через ніжність. Імператриця, вона тебе вчить повертатися в тіло, повертатися в свою красу, в свою творчість, свою інтуїцію, вміння створювати, а не лише якось виживати. Тобто біль в тебе перетворюється в силу тоді, коли ти дозволяєш собі жити не в режимі там «я все тягну», да, а навпаки в режимі такому «а я відчуваю, а я щось створюю, а я люблю ось це». Тобто це така карта самосприйняття. І ось ця імператриця, вона тебе просить не стискатися, а навпаки розширюватися, розквітати. Тому що саме через твою чутливість і м'якість приходить насправді справжня сила. Твоє відродження. Ну, слухай, ти стала такою людиною, яка вже не тікає від тіней. Ти їх бачиш, ти їх визнаєш, ти їх пропускаєш крізь себе. І це справжня дорослість душі. Дев'ятка мечів, вона тут не про слабкість. Вона про глибину, про внутрішню таку чесність, про те, що ти навчилася дивитися в темряву і не втрачати себе.
Твоє нове я – це така людина, яка відчуває світ дуже тонко, глибоко і правдиво, яка не соромиться своїх емоцій, яка більше не живе на поверхні якось, да? А навпаки проживає лише в суті своїй справжній. Ти стала справжньою. Ти стала сильною через свою чутливість, ти стала мудрішою саме через свою рану, і ти стала більш цілісною через той шлях, який ти пройшла. Ну, от бачиш, твоя біль, вона, твій біль, да? <clears throat> Він зліпив з тебе таку лідерку по життю. А людина, яка дуже глибоко е, цінує стабільність. Ти така, знаєш, воїтелька, яка ніколи не здається. І разом з тим ти дуже творча, ти дуже жіночна, і ти дуже красива, і душа в тобі красива. Твоя душа, вона більше не боїться темряви. Тому що вона навчилася насправді вже світити в цю темряву і освітлювати її. Ти результат е, трансформації. І ти ні в якому разі нічого в собі не втратила через той шлях, який ти пройшла, а ти навпаки, ти відродилася. Ну ось так, перший варіант. Сподіваюсь, ви почули для себе щось цінне, і ви візьмете це собі або з собою. Так, ну у нас поки що другий варіант. Другий варіант, я вас вітаю. Так, давайте нагадаємо, чим ми тут займаємось. Ми зараз робимо розклад, що зліпив з тебе твій біль. Дивимося, якою ти людиною стала, як тебе все це загартувало. Я поки тасую розклад, ну і нагадую, да, що це загальний розклад. Тобі зараз варто просто розслабитись, приготуватись до інформації, яку ти почуєш. Ну і якщо щось тобі відгукнеться, це прекрасно. Ти можеш бути вдячною, написати якийсь коментар, <laughs> поставити вподобайку, ну, що хочеш, як хочеш, можеш проявити себе. Так, коріння твого болю, да, з чого все почалося, джерело. А, як цей біль змінив тебе, якою ти стала? Угу. Що ти можеш досі носити в собі? Угу. Цікаво. Так, що ти могла приховати під цим болем? Як тобі твій біль перетворити в силу? Угу. І твоє відроджене я, якою ти стаєш, прекрасно. Прекрасні енергії. Ось ще дно карт, <laughs> дно колоди. Сила. Мінна Харкер. Угу.
Так. Цікаві енергії. Знаєте, завжди дивуюсь, наскільки працює Таро цікаво, простір Таро цікаво. Тому що це все дуже незвичайно спостерігати, коли простір розгортається особливим чином і показує всю красу душі. Так, ну що ж, давай починаємо. Корінь твого болю, звідки все почалося. Такий момент, да, коли е, життя поставило тебе на роздоріжжя. Це така точка, там, де ти зрозуміла, що отак, як було, воно вже бути не може, а як має бути, а я ще не знаю. Да? Тобто твій біль, він все ж таки народився не від якогось удару долі, да? А від твого цього внутрішнього зсуву, внутрішнього поштовху. Ти відчула такий поклик до більшого, але ти внутрішньо не мала сил зробити крок вперед. І от саме оцей проміжний стан, оце зависання, да, між було, тим, що в мене було, і тим, що може бути, воно викликало в тобі напругу, воно викликало сумніви, воно викликало такий переломний момент, да, всередині. Ну, ти стояла перед вибором. І от кожен з цих виборів, да, він щось тобі розривав, він щось змушував а, змінити, змінити назавжди. Як змінив тебе твій біль? Ну, дивись, твій біль, він тебе все ж таки загартував до такої гостроти, да, заточив тебе. Ти стала більш такою прямою, більш холодною, більш ясною. Ну, королева воронів. Да? Це така жінка, яка пережила щось своє і тепер дивиться в саму суть. Ти перестала вірити словам. Тепер ти більше відчуваєш поведінку. Да? Тут лапши тобі вже не навішаєш. Ти перестала якось, знаєш, жити очікуваннями. Тому що зараз ти більше все ж таки орієнтуєшся на факти. Ти стала такою дівчиною, такою жінкою, яка не поведеться зараз на якусь таку фальшиву ніжність. Тому що біль зробив тебе чесною самою з собою. І в цій чесності народилася твоя така незалежність. І що ти досі носиш в собі? Це парадоксально. А, але під усім оцим досвідом, під усіма оціма ранами в тобі живе справжнє сонце. І тут ще ж аркан, да, підписаний Джейн Ейр. До речі, можете почитати, дуже прекрасно цей аркан передає всю суть. Вірніше, цей сюжет, да, ця, цей персонаж Джейн Ейр передає всю суть цього аркану. Тепла природа. Тисячі подій, вони могли тебе поранити, але вони не змогли знищити твою здатність радіти, любити, мріяти, світитися. Ти носиш в собі світло, яке ніхто не зміг в тебе забрати. В тобі є твоя чистота, в тобі є твоя життєва енергія, в тобі є ота дитяча віра, яка, от, знаєш, іноді проривається крізь броню, і вона каже, а життя має бути добрим. Що ти приховала під цим болем? Тут аркан відлюдник. Під травмою ти сховала потребу в тиші, потребу побути самій, зібратися, почути якось себе. Відлюдник – це твоя внутрішня мудрість, але ти дуже рідко дозволяєш їй говорити. Ти наче знаєш, що всередині є відповідь, але от іноді ти боїшся її почути. Ти приховала здатність зцілюватися самостійно. Приховала свою глибину, приховала свою інтуїцію, свій оцей власний ліхтарик, який насправді веде тебе через темряву. Ти не втекла а, від людей, ти більше все ж таки шукала себе. Просто не всім це одразу видно, але це так з тобою було, так і відбулося. І як тобі біль перетворити в силу? Трійка мечів, трійка воронів, верніше, і це дуже така драматична карта. Тому що, ти знаєш, сила, вона починається там, де ти не відмахуєшся від болю. Там, де ти свій біль визнаєш чесно. От не бійся дивитися в найгостріше місце, в найболючіше місце. Тому що там знаходиться ота правда, яка тебе звільняє.
Це не про уникнення, це більше про проживання. Тобі треба прожити до кінця, да? Зайти <laughs> в цю темряву. І от дивись, яким стає твоє я, да? Це твоє відродження. А от з цього досвіду ти виходиш в стані такої людини, да, яка нарешті дозволяє собі щось бажати. Тому що дев'ятка чаш – це про самодостатність, це про емоційне наповнення, це про вміння насолоджуватись життям без провини. Твоє нове я, воно не жорстке, не напружене, не стале, да, не застигле. Воно м'яке, воно життєрадісне, воно глибоке, і воно разом з тим дуже зріле. Це ти, яка знає свою цінність, яка не боїться брати те, що резонує з твоєю душею. Тобто ти жінка, яка більше не жертва свого болю, а навпаки творець свого власного життя, своїх бажань. Біль, він виліпив з тебе людину, яка нарешті знає, чого вона хоче, і вона не боїться це отримати. Ну, бачиш, оцей біль, який ти пережила, він тебе не зламав, а він навпаки сформував твою таку внутрішню силу, да, твою цю ясність, твою життєву стійкість, і ти пройшла крізь оці сумніви, крізь втрати, розчарування, і тепер ти несеш собі світло, ти несеш собі мудрість, ти несеш собі оце вміння цінувати себе. І твоє нове я – це таке поєднання зрілості, емоційної повноти і внутрішньої свободи. Тобто біль, він став твоїм вчителем. Ну, а ти стала творцем свого власного щастя і своєї сили. Ну, ось так, другий варіант. Якщо вам відгукнулося і ви хочете бути вдячними за почуту інформацію, ви знаєте, що робити. Можете поставити вподобайку, підписатися, якщо ви ще не підписані. Так, ну що, третій варіант. Третій варіант. Нагадую, чим ми тут займаємось. У нас розклад на тему, що зліпила з тебе твоя біль. Вір... Твоя біль, <laughs> твій біль. Чомусь постійно плутаю. Ну нічого. Я теж трошки втомлена. Я на третьому варіанті завжди трошки втомлююсь, але нічого. Ви знаєте, я помітила такий нюанс. Чим більше я втомлююсь, тим більше я з легкістю заходжу в потік. І така інформація йде з дуже таких поверхневих, да, шарів.
Наче як канал з космосом відкривається. Десь дуже-дуже високо. У мене завжди, от я помітила треті варіанти, такі більш глибинні, більш такі філософські. Ну, зараз подивимось. Так, корінь твого болю. А звідки все почалося? Як цей біль змінив тебе, твій характер, тебе саму? А що ти ще досі носиш в собі, що є? А що ти насправді приховала під цим болем? Як тобі твій біль перетворити в силу? Ну і твоє відроджене я, якою ти стаєш. Ох, які красиві енергії. Закохані. Третій варіант. Ну, тут взагалі дуже все так цікаво. Так, ну давай. Корінь болю. Що тут? Розчарування і зрада, да? Слухай, ну давай так, не обов'язково це прям від інших людей. <laughs> Іноді ми можемо зраджувати самі себе. А трійка мечів, вона говорить про такий момент, от коли світ, він здавався несправедливим, а твоя душа, вона просто плакала від болю. І саме оцей розрив, да, він відкрив тобі шлях до усвідомлення, що ти не можеш більше проживати своє життя в ілюзіях. Тобто біль став твоїм таким дзвінким сигналом, що пора перестати ховатися і пора почати дивитися правді у вічі, в, в очі, верніше. Як біль змінив саме тебе? Ну, біль тебе точно не зруйнував. А я б сказала, навпаки, він тебе розширив. Да? А, тому що оця карта світу, да, в цьому положенні, це такий символ завершення циклів і інтеграції досвіду. Тобто ти стала такою людиною, яка бачить себе і своє життя в цілому. От тепер ти розумієш, да, що навіть якийсь найгостріший біль, а це насправді була частинка твого шляху, це частинка твоєї мудрості. І біль, він дав тобі розуміння власної сили і здатність цінувати завершені етапи свого життя. А це те, що ти досі носиш в собі. Ну, під усім цим досвідом живе твоя така внутрішня допитливість, твоя цікавість, а, тому що тут пажик жезлів, да, і він показує, що навіть через біль ти не втратила насправді жагу до життя, а ти не втратила оцю жагу до відкриття чогось нового, і ти несеш собі оцей потенціал росту, а, який іноді, ну, от, якось чекає на моменти для того, щоб прорости. А це твоя така маленька, але дуже яскрава іскра ентузіазму, ну, яка насправді допомагає тобі рухатись вперед. І ось дивись, що ти приховала під оцим болем. А тут карта вежі. Вежа, вона говорить про руйнування старих структур, про руйнування оцих захистів, да, захисних якихось схем, які були в тобі. І ти, можливо, ховала страх перед хаосом, перед тим, що все зміниться, і твоє життя, воно може стати непередбачуваним. І от біль, він відкрив те, що було в тобі приховане. А твою, насправді, потребу бачити стабільність, контроль бачити і бачити безпеку. І хоча оце руйнування, воно було болюче, але воно звільнило місце для справжньої свободи. І от дивись, як біль перетворив, вірніше, як тобі біль перетворити в свою силу. А шлях до сили в тебе лежить все ж таки через рух і трансформацію. Да? Тому що шістка мечів, вона радить тобі не залишатися на цьому одному місці, не зациклюватися на цьому болю, а вчитися залишати за спиною те, що тебе обтяжує, ну і почати рухатися далі, при цьому використовуючи уроки свого минулого. Тобто це такий перехід із темряви до ясності. І ось це твій головний інструмент. І от дивись, якою ти прекрасною, да, можеш стати. От після всього пережитого ти виходиш дуже такою красивою, зрілою, сильною, ясною. Ну, королева мечів. Символ розуму, символ незалежності, чіткості, внутрішньої такої сили, красивої сили жіночої. А твоє відроджене Я, воно знає ціну істини, і воно вміє встановлювати кордони і приймати рішення без страху. Ти така людина, да, яка змогла трансформувати біль в мудрість і змогла вивільнитися від ілюзій. І ти вже готова творити свою власну реальність. Ну, бачиш, знову ж таки, біль, який ти прожила, він тебе більше загартував, він тебе не зламав, він відкрив тобі очі, а він подарував тобі нову ясність. Ти пройшла а, через це все, через ці всі випробування, ти залишила те, що тебе обтяжувало. Ти знайшла свою внутрішню свободу. І твоє відроджене Я, воно буде сильним, воно буде незалежним, мудрим. І ти вмієш зараз перетворювати біль на знання. Ти вмієш травм, з травми, да, добувати оцю силу. І ти готова, ти готова насправді рухатись вперед з розумом, із серцем, да, діяти із глибини. І це все тобі насправді дає твій пройдений шлях. Ну, ось так, третій варіант. Я сподіваюсь, ти почула для себе важливі слова, які тебе підтримують на твоєму життєвому шляху. Ну, а на цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.